Ну, давайте про серйозне. Війна змінює ринок нерухомості, і зараз я не про попит чи ціни, я про безпеку в новобудовах. сімдесят п'ять відсотків проєктів нових будинків лише у Києві мають укриття. І це підземні паркінги, підвали або навіть спеціалізовані бомбосховища. Про це, до речі, свідчать результати аналізу однієї з компаній-забудовників. І окрім цього, дедалі більше новобудов оснащені резервним живленням. Генератори, інвертори, сонячні панелі.
Наші журналісти проаналізували сайти з продажу нерухомості і з'ясували, що далеко не всі ріелтори чесно вказують характеристики будинку чи багатоповерхівки. Адже часто за маркером бомбосховище може ховатися якийсь там звичайнісінький підвал, де можна зберігати закрутки, все, що ти хочеш, велосипеди, лижі і так далі, але точно не ховатись від ракет, тому що це може бути ще більш небезпечно. Тож яким має бути укриття в багатоповерхівках згідно стандартів? Це дуже важливе уточнення.
Трилітровим.
Ага, так. Та чи варто рівнятися на досвід Ізраїлю? Там теж є чому повчитися. Про все це дивіться далі.
Ці кадри були зняті в Тель-Авіві. Ракета терористів влучила в житловий будинок. Пробила дах, кілька перекриттів між поверхами і вибухнула всередині будівлі. Неймовірно, але ніхто з мешканців не постраждав. Бо люди сховалися в мамадах, спеціальних укриттях, облаштованих в будинках. Досвід Ізраїлю зараз активно переймають в Україні. Все частіше в рекламних оголошеннях про продаж нерухомості одним з перших пунктів вказується наявність у помешканні укриття як головної конкурентної переваги. Ми переглядаємо пропозиції і рандомно обираємо комплекс таунхаусів з підземними сховищами. Зв'язуємося з компанією-забудовником, уточнюємо. Там запевняють, укриття надійні, не гірші, ніж в Ізраїлі.
Якщо зрівняти з нинішніми реаліями, наприклад, з тим самим Ізраїлем, то товщина стін з бокових повинна бути не менше п'ятдесяти сантиметрів, то ми повністю підлягаємо. Все це повністю знаходиться під землею, це не полупідвал.
Ця відповідь звучить обнадійливо, але для того, щоб переконатись в тому, що укриття збудоване за всіма стандартами, для початку варто про ці стандарти дізнатися якомога більше. За консультацією можна звернутися до архітектора. Ми саме так і зробили.
Ми бачимо таунхауси, в яких є укриття. І, в принципі, наявність укриття – це вже дуже добре, це краще, аніж нічого. З плюсів тут укриття має два виходи. Цей вхід має бути також захищений від уламків і від всього іншого, тобто повинен мати поворот на дев'яносто градусів.
Рекламні оголошення, як правило, не містять всієї інформації, тому експерти радять ставити додаткові запитання. Цікавитись, як саме облаштоване укриття. Варто приділити увагу системі вентиляції. Вона має виходити на вулицю та забезпечувати подачу кисню у разі обвалу будівлі.
І, звісно, треба уточнити, яке навантаження можуть витримати дах і стіни.
Це має бути до ста кілопаскалей. І, відповідно, це можна порівняти з десятьма автомобілями, тобто десять тисяч кілограм на метр квадратний. Тобто, окрім цього, укриття буде вважатися правильним, якщо там буде водопостачання, каналізація. Варто ще звертати увагу на якесь резервне живлення.
Не зайвим буде узгодити і термінологію, бо іноді продавці нерухомості використовують терміни неправильно. Наприклад, можуть назвати бомбосховищем звичайний погріб під кухнею. Приклад такого оголошення ми теж знайшли.
В цій об'яві ми бачимо план поверху, але ми зовсім не бачимо на ній ніякого входу в підвал, хоча вказано, що це будинок з бомбосховищем. Ми можемо зробити висновок, що це просто під кухнею, знаєте, люк такий роблять і якийсь отвір. Ну, тобто це якби сховище, але ну, це зовсім не бомбосховище.
Позначку бомбосховище часто використовують невиправдано, лише як маркетинговий хід для підвищення вартості будинку. Але таку маніпуляцію легко викрити, якщо запитати продавця, чи відповідає це бомбосховище всім нормативним вимогам.
Є нормативні вимоги до того, які повинні бути конструктивні, архітектурні, технологічні особливості ось таких споруд. Тому просто назвати підвал укриттям не можна. Якщо в ньому влаштовуються посилені перекриття, спеціальні стійки, тобто посилюється конструктивна його жорсткість і міцність.
На ринку існують різні пропозиції, і не всі з них дійсно гарантуватимуть вам повну безпеку в новій оселі. Тож, якщо ви шукаєте житло зі справді якісним і безпечним укриттям, ваш вибір має бути максимально свідомим.